Всім привіт! Мене звати Інна і ви на моєму творчому каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про в'язання. Я вже не думала підключатися. У нас така погода, задощило, вже кілька днів ідуть дощі, пасмурно на дворі, темно. Але все-таки, думаю, підключусь, хоч покажу, чим я займаюся. А то вже, мабуть, із тиждень не виходило у мене відео. Ну, саме перше, чим я займаюся, це своїми замовленнями. Я в'яжу плаття. Ну, про них багато говорити не буду, я вже розказувала і не один раз. Одне вже майже готове. Це лавандове плаття вже майже готове. Залишилося тільки дов'язати донизу у мене два рапорти і різиночку. І я його трохи залишила і почала в'язати молочне. Молочне теж вже відв'язала горловину. Я в'яжу зверху, зверху донизу. Відв'язала вже до рівня талії. І далі буду робити вже прибавки на бедра. І вирішила зв'язати рукава. Рукава в'яжу відразу два, щоб не забуватися, де я скільки додаю, деякі роблю прибавки, убавки, щоб усе в мене було зроблено рівномірно на одному і на другому рукаві. Ой, у мене нігті на одній руці нафарбовані, на другій ні. Ви не звертайте, будь ласка, увагу, це я пробувала лак. Значить, рукава я зв'язала по пів рукава. Тут у мене 28 см, довжина рукава має бути 60 см. Якраз ще треба три оцих рапорти зв'язати. Зв'язати три рапорта і різиночка. Ну, сьогодні якось у мене дуже важко в'яжеться. Через цей дощ піднявся тиск, я півдня напилась пігулок і лежала півдня. А це вже на вечір, думаю, візьму, може, ну хоч один рапорт ще зв'яжу. Воно тут, звичайно, донизу вже зменшується кількість петель, в'яжеться швидше, але ж все одно два відразу це, ну, не так швидко, як один.
І вже, чесно кажучи, воно мені піднадоїло трохи. Хочеться в'язати низ, донизу вже по прямій. Якби зв'язати вже рукава, мені залишиться сама проста робота. Вже зробити прибавки отут по бедрах і на лінії бедер, і в'язати донизу. Там уже нічого не мінять, не прибавлять. Ну, єдине, що я можу ще поміняти, це спиці. Я в'яжу спицями номер 3, ну, ще думаю перейти на 3,5, щоб низ був трохи вільніший, щоб воно не обтягувало так. Так що от на такій стадії в мене оце біле платтячко. Ну, не біле, воно молочне. Вив'язала я вже, оце в мене четвертий моточок. Ну і ще в мене 4 мотки донизу. Плаття довге, 128 см довжина. Ну, тут, а тут мало я ще зв'язала, я не знаю, стільки тут, зараз скажу, десь приблизно. Ну, сантиметрів десь, мабуть, 40-45 отут в мене відв'язано. Ще багато в'язати. І вже до кінця місяця не так багато. Так що мені ще ці плаття якось треба дов'язати. Тут мені прийшов один коментар. Якась, я не знаю, мабуть, жіночка написала бла-бла-бла-бла-бла і нічого конкретно. Ну, що я можу вам конкретно розказати, коли я в'яжу замовлення два однакових плаття? Вклинити щось нове сюди я не можу. Розказувати про нього, що тут можна розказати ще вам нове? Одне й те саме, тому я й не знімала кілька днів, мабуть, із тиждень не знімала ніяке відео, тому що розказувати нема чого. А з другої сторони, не нравиться моє, не подобається вам моє бла-бла-бла, можете і не дивитися, ніхто ж вас не заставляє. Ідіть туди, де дуже багато новин, де багато цікавого. Я поки не вив'яжу це замовлення, я не можу приступити до чогось іншого. По-моєму, це і так зрозуміло. І то я трохи, в мене є розпочаті процеси, і то я розпочаті процеси є і одна готова робота, тому що, ну, в'язати одне й те саме, це теж воно не то, що надоїдає, а дуже важко. Треба, щоб мінялася якась трошки картинка перед очима. Тому я і десь їду я, допустимо, в дорозі я можу взяти з собою якесь в'язання. На роботу не завжди візьмеш оце здоровецьке плаття, то я вам ставлю фотографію.
На якій стадії в мене вже те фіолетове, лавандове плаття. Там воно вже геть велике, його не візьмеш з собою, не потягнеш. Це треба цілий пакет з одним тільки платтям нести з собою, тягати за собою. Тому я його вже в'яжу вдома. А десь в дорогу з собою або на роботу я можу взяти щось маленьке, якийсь маленький процес. Тому я вам покажу, що в мене ще є почате. Є одна готова робота. Ну, я вам так скажу, я не те, що мене не розізлило, мене навіть, мені байдуже на той коментар, але ну, якщо ти розумна людина, ти повинна, ну, сама повинна розуміти. Тобі ж сказали, що в'яжеться замовлення. Ну як я можу ще багато тобі чогось нового показати? Так і виходить. Будете дивитися бла-бла, поки не дов'яжу. А хто не хоче, будь ласка, не дивіться, я ж не заставляю. Ну, у мене є... Так, прийму я це плаття і покажу вам, є одна готова робота. Я тут натрапила на один канал із цими воротничками. Там різні йдуть, ну, скатерті в'язані. Ні, вона там більше в'яже навіть не скатерті, а салфетки, серветки і воротнички. І мені так захотілося зв'язати воротничок, я кинулася такої якоїсь пряжі, в мене не було. Був один отакий моточок, це наш, то ще не обрізала всю ниточку, я тільки його постирала, навіть не крохмалила, тільки заблокувала, щоб оце все було, вирівнялися ці піко і все, весь візеруночок. І зв'язала я із нашої української пряжі, це Ярослав, отакий красивий жовтий у мене воротничок, він великий. Я вам ставлю фотографію на манекені. Він великий вийшов, такий гарний, ну, дуже красиво буде він виглядати із чорним платтям. У мене є таке плаття, воно без рукавів. І на нього щось отаке якраз туди і підійде. Ще треба обрізати ниточки, тому що ось тут я не обрізала. І оця ниточка. Ну, поки що я його постирала, заблокувала, він висох і лежить собі. А я дивлюсь на нього і любуюся. Мені подобається, мені дуже в'язання гачком. Потім ще я починала в'язати теж цей канал. Канал називається Одрі Studio.
Отака серветка. Вона не дов'язана, тут ще, ну так, ще чималенько треба пров'язати. Нема в мене часу зараз. Вона ще не стірана, не блокована, навіть не дов'язана. Так вона собі лежить, бо в мене немає часу на неї. Але хотілося щось трошки відволіктися від тих платів, тому я оце так трошки пров'язала ще цієї серветочки. Потім на роботі я в'язала дитяче. Маленький дитячий виріб, це теж гачком. Така буде дитяча кофтинка на новонароджену дівчинку. Я ще подарунки не пов'язала, тому зв'язала ось спинку і почала одну тут в'язати полочку. Дов'яжу, потім вам покажу. Теж мені подобається, гарне таке воно виходить. В'яжу із акрилу гачком номер 2,5. Це дитячий акрил від Нако. 100% акрил, 50-грамові моточки. І сьогодні я вже ж в'язати не могла, боліла сильно голова. Просто не могла надіти окуляри. В'язати без окулярів я не можу, а вдіваю окуляри, сильно болить голова. Тому я достала, передивлялася свої моточки. І в мене у залишках є такі моточки, це Real 40+. Ще маленький такий є сіренький моточок, такий ось бежевий, рожевенький, ну він такий розовий, блідно-розовий. І є Lana Gold Classic. Це донька щось в'язала, і в неї залишилися, вона мені привезла і сказала, вона в'язати не хоче. Отакий синій і джинсовий колір. А ще у мене є три моточка Alize Nocta. Оце цю нокту 210 метрів на 100 грам. Вони в мене лежали, я хотіла зв'язати якусь дитячу кофтинку, а потім вирішила, що вони мені підійдуть сюди. І я почала кардіган. Почала зразу два рукава, в'яжу гачком.
Два рукава відразу хочу зв'язати рукава спочатку, щоб були однакові. А потім далі буду вже в'язати спинку і перед теж буду в'язати разом. Не знаю, хочу довгий. А там, побачу, наскільки вистачить у мене пряжі. І, ну, пряжі мені вистачить, звичайно, на довгий кардиган. Ну, стільки в мене вистачить терпіння і часу, побачу. Хочу отакий кардиган зв'язати. У мене був один такий гарний довгий кардиган, теплий я зв'язала, я віддала доньки. А тепер і собі такий хочу. Зараз би якраз він був би як знахідка, хочу з карманами собі зробити. Ось такий я в'яжу гачком. Надивилася в інтернеті канал. Я забула, Ольга. Вона там в'яже, все вона гачком в'яже. В неї, здається, там спицями й немає нічого. Забула я прізвище. Ну, і ось такий кардіганчик я почала в'язати. Це так, ну, отдихалочка, скажімо така. Більше нічого я такого зараз не продвигаю. Там дитячий комплектик лежить, тому що нема в мене на нього натхнення. Хочу дов'язати вже ці два платічка, а потім буду дивитися, що мені хотітиметься, те я і буду в'язати. Це в мене різиночка така, ось, бачите, поперечна зв'язана. А потім далі вирішила так чередувати пряжу. Мені подобається. І подобається, що воно таке тепле. Дивіться, як гарно. На руці. Він широченький. Такий. Думаю, буде гарний. Ну, в всякому випадку він дуже теплий.
Та й красивий буде. Я не знаю, чи я його буду повністю в'язати таким різнокольоровим, а можливо, рукава зв'яжу різнокольорові, низ різнокольоровий, а верх буде якийсь однотонний. Я ще не придумала. Ну, по ходу буду дивитися і в'язати. Ось такі в мене зараз просування по моїх процесах. Більше нічого новенького не буду вам показувати, бо в мене немає нічого нового. Ну і лишніх балачок теж не хочу, тому що знов тут будуть у нас возмущатися, що багато бла-бла-бла і нічого конкретного. Ну, добре, на цьому я своє відео закінчую. Показалось вам, що я працюю, що в мене робота просувається, хоч і не великими темпами, помаленьку, але все ж таки просувається. Дов'яжу вже свої замовлення, і потім в мене дуже багато планів ще і на шиття. Дуже хочеться мені пошити. Прямо вже дивлюсь на цю машинку, і в мене аж руки сверблять, хочеться шити. Але поки не можу. Поки в мене є чим в першу чергу зайнятися. Треба доробити те, що обіцяла, а потім будемо щось в'язати і шити новеньке. Ну, на цьому я з вами прощаюся. До нових зустрічей. Бажаю вам всього самого-самого найкращого, гарної погоди за вікном, щоб вже пройшли ці дощі і стало тепленько. І мирного неба над головою. Всім пока-пока.